Дуже сподобалось, як Верховний суд займається лікбезом для неадекватів з апеляційних судів. Дивіться, ну, справа була явно договорна, 100% про корупцію в апеляційних судах, особливо там, наприклад, по Києву. Ви чули ці всі корупційні останні скандали. Так ось дивіться, що ж написав Верховний суд в даній справі. Дивіться. Погіршення становища сторони, яка оскаржує судове рішення, не допускається. Особа, яка оскаржує судове рішення, не може потрапити в гірше становище порівняно із тим, що така особа досягнула в попередній інстанції в результаті своєї ж скарги. Проте апеляційний суд, всупереч нормам ЦПК України, вийшов за межі вимог апеляційної скарги, скасувавши рішення міськрайонного суду в частині задоволеної судом вимоги, яке заявник не оскаржувала в апеляційному порядку. З огляду на викладене, доводи касаційної скарги про порушення апеляційним судом норм процесуального права щодо виходу за межі заявлених в апеляційній скарзі вимог заслуговують на увагу. Дуже дякуємо, Верховний суд, що ви вчите, як працювати судей апеляційного суду.